Очима культури спонсороване фундацією родини Ігнатович.
Очима культури.
На початках ХХ століття, реформуючи український театр, геніальний Les Kurbas прагнув не тільки вивести його на світовий рівень, а й стремів до чогось більш далекосяжного. Він був одним із творців-візіонерів, які вірили, що глибоку кризу сучасної цивілізації можна виправити за допомогою магії мистецтва. Мовляв, якщо світ узагалі можливо спасти, то його врятує через глибинний вплив на душі та свідомості людей лише культура. Він заявляв, що мистецтво, а зокрема театр, має повернутися до праформи – релігійного акту. Тому сцена театру – це не площадка для пропаганди ідей, а місце об'єднання, де актор, глядач, режисер мали б досягнути гармонії з вищою космічною реальністю. Для Курбаса вистава мала бути суцільним організмом, синтезом слова драматурга, голосу й тіла актора, форм і кольорів декорацій, тонів музики, співгри світла і тіней, активної уваги глядачів. Але найважливішим елементом театру був для Курбаса ритм, який, як він казав, колись вніс порядок у предвічний хаос. Театральна вистава мала бути втримана в певному ритмі, а відтак, за Курбасом, виставу завжди треба будувати як музику. Сам Курбас був дуже обдарованим музикантом і вправним піаністом. Працюючи з ним над музикою до вистави Шевченкових гайдамаків, славетний композитор Раймонд Глієр засвідчував, що Курбас прекрасно розумів закони композиції, а сценічні образи поставали перед ним як образи музичні. Та й впродовж своєї недовгої, але блискучої творчої кар'єри у співпраці з низкою композиторів Курбас зробив вагомий внесок у розвиток модерної української музики. Можливо, найбільш революційним результатом того впливу було утвердження в нашій музиці ультрамодерного, а близького Курбасові стилю експресіонізму. Виникнення цього музичного стилю пов'язують з Арнольдом Шенбергом і нововіденською школою. І музика ця – це музика підсиленого драматизму, відмови від мелодійності, це музика атональності, дисонансу, ба, дисгармонії, що відбиває трагізм ХХ століття і передчуття світових катаклізмів.
В українській музиці майстром експресіонізму став знаменитий Борис Лятошинський, а зокрема у своїх фортепіанних опусах 20-х років. Однак ще раніше експресіоністична музика виринула у виставах Курбасового театру «Березіль». Одною з перших разючих композицій цього стилю було музичне оформлення вистави Кайзера «Газ» у 22-му році. Автором музики був Анатоль Буцький, який чи не вперше в Європі увів у симфонічну композицію шуми та індустріальний гамір, створивши враження техногенної і гуманістичної катастрофи. Цей український композитор пізніше працював у Росії і, на жаль, сьогодні, як і в інших подібних випадках, українці пасивно віддають його творчу спадщину російській культурі. Серед інших кращих композиторів покоління 20-х років, які багато навчилися зі співпраці з Курбасом, був майстер оперних форм Михайло Вериківський, який також захоплювався експресіонізмом і залишив блискучі композиції в тому стилі. Але композитором, для якого співпраця з Курбасом стала визначальною, був Yulii Meitus. Він зустрівся з Курбасом, бувши іще студентом консерваторії, і на протязі 5 років написав музику до 11 вистав Березоля, здобувши собі репутацію Курбасового придворного композитора. Yulii Meitus народився в Єлисаветграді на півдні України, в заможній єврейській родині. Хоча це була ніби глибока провінція, Єлисаветград був, однак, відомим центром музичної освіти. Тут же була музична школа Густава Нойхауза, в якій навчався і молодий Мейтус, і майбутній польський класик Кароль Шимановський та й інші. Космополітична атмосфера школи спонукала молодого композитора шукати кар'єри за межами України. Однак вплив Леся Курбаса нерозривно з'єднав усю творчість Мейтуса з українською національною культурою. Вплив на молодого композитора мав також видатний бандурист і письменник-модерніст Гнат Хоткевич, завдяки якому Мейтус глибоко пізнав і залюбився в українську народно-пісенну традицію, яка стала основою його часто доволі складної модерної музики. В роки співпраці з Курбасом одною з найцікавіших композицій Мейтуса була музика до вистави «Диктатура» Івана Микитенка, слабкої соціалістичної драми, постановки якої вимагала більшовицька влада. Але, ґрунтовно переписавши текст, Курбас перетворив її на блискучу музичну виставу. Партитура Мейтуса мала біля 400 сторінок, але, на жаль, не збереглася, знищена в хуртовині сталінського терору.
Загалом, досвід співпраці з Березолем дозволив Мейтусові стати провідним композитором нашого музичного театру, а зокрема опери. Він створив 19 опер, і це вже не його провина, що в антикультурних умовах СССР, який продовжується, на жаль, в незалежній Україні, половина цих опер ніколи не була поставлена на сцені. Мейтус писав також симфонічні, камерні, вокальні, фортепіанні опуси. Та й вони сьогодні, на превеликий жаль, практично невідомі його землякам. А проте, після десятиліть забуття з'являються перші ластівки позитивних зрушень. Ось скрипаль-віртуоз Богдана Півненко включила до своєї концертної програми блискуче Мейтусове алегро для скрипки. А бас-баритон Павло Гунька збирає всі романси композитора, а їх понад 200, щоб записати їх в рамках The Ukrainian Art Song Project. Я вірю, що як усе вартісне, музика Юлія Мейтуса незабаром повернеться в живий кровобіг нашої культури. Але це вже найбільшою мірою залежатиме від нас із вами. Я Marko Robert Stech. До зустрічі в майбутніх серіях «Очима культури». А в міжчасі не забувайте шукати і пізнавати скарби нашої багатої і самобутньої культурної спадщини.
Eye on Culture is sponsored by the Ihnatowycz Family Foundation.
Eye on Culture.